Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні в мене є для вас така дуже-дуже цікава історія. Чесно кажучи, <laughs> напевно, цікава тільки для тих, хто має орхідеї вдома, хто утримує орхідеї і хто дуже-дуже піклується про їх здоров'я і про їх загальний стан. Пам'ятаєте ось цю красоту, яка дуже-дуже гарно пахне? Ось оцей такий дуже гарний пахучий фаленопсис. Ось його назва Meiderland Chamber. Буквально недавно я вам його показувала, пам'ятаєте? Ми мали розмову, він дуже-дуже гарно пахне, він дійсно, в нього запах неймовірний. Він, скажу так, не є сильний такий, щоб наповнював цілу кімнату, але коли підійти до нього на пів метра, він дійсно дуже гарно пахне. Запах такий самий квітковий, дуже ніжний, дуже приємний, такий трошечки з якоюсь такою перчинкою, гірчинкою. Але сьогодні не про запахи. Сьогодні я вам зараз покажу таку картину, від якої, чесно кажучи, я коли побачила, в мене мурашки побігли по спині. І от хто б сказав, яким чином, звідки і як це трапилося. Це важко пояснити. Ця орхідейка в мене стоїть на оцій полиці. І якщо ви можете ось так подивитися, бачите, ось вона тут, а в мене є на горі. Ось один ряд, другий ряд, третій ряд, на якому стоїть ця орхідейка. Потім знизу є ще четвертий ряд, і ось є ще нижній п'ятий. Поруч ось тут теж стоять в мене орхідейки. Ось тут поруч є рослинки, навіть оцей пафіопеділум, він ріс на вулиці, він був у мене на дворі. Ось, і, чесно кажучи, я навіть не можу собі пояснити, я не можу навіть уявити, яким чином оцей шкідник потрапив в горщик, потрапив в саму шклянку. Зараз я вам покажу його. Подивіться. Видно вам його? Напевно, зараз я зніму цю прикрасу з шклянки, так буде краще видно. Ну, ви, мабуть, вже здогадалися, хто це. Дивіться. Це самий звичайний слимак. Але який він великий, я, чесно кажучи, поняття не маю. Дивіться, прямо над ним ось ростущий корінець. А він присмоктався до чогось собі там, мабуть, до якогось іншого корінця. І більш ніж впевнена, він сюди заліз для того, щоб відкласти яєць.
Зараз я його вийму звідти, звичайно, я його тут не залишу. Але щоб ви собі знали, що навіть якщо тут є ще й інші рослинки, подивіться, тут в мене хої, на цій поличці в мене довкола стоять хої. Знизу тут в мене стоять орхідейки, теж на ній хойка, тут в мене бульбофілум. Менше з тим, тут ще є рослини. Як мені вдалося його побачити конкретно в цьому горщику, мені просто, чесно кажучи, мені пощастило. Бо якби він заліз кудись інше, тут, де є закрите, наприклад, ось в цю хою, я б його в житті там не побачила. А тут прямо явно видно, що він там сидить, він туди заліз, і, як ви знаєте, слимак по собі залишає сліди. Я вже обстежила цілу полицю, я вже все-все довкола обдивилася. Отого такого слизького отого такого сліду я не бачу. Абсолютно ніде. <clears throat> Це не від цього. Але що саме цікаве, що ця орхідейка стоїть на середній полиці. Якби вона була нижче до землі, я б подумала, що він заліз туди, в горщик, з вулиці. В мене тут стоїть сітка. Сіткою прикрито. Ну, можливо, він заповз ось через оцю дірочку вночі. Але на підлозі немає слідів. Я протираю підлогу щодня. І я не побачила жодних слідів, кудою би він міг зайти. Єдине, напрошується висновок, що, можливо, десь, так як я вже колись розповідала, з котроюсь рослинкою я принесла його додому, та рослина, яка стояла на дворі. Але я знов-таки дивлюся довкола, і я не бачу таких рослин, які би були в мене на вулиці. Абсолютно жодної хої, в мене всі вдома. Як він туди потрапив, яким чином він там опинився, причому ще й такий величезний. Одне це тільки можна здогадуватися, але, напевно, точно я не знаю. Ну, ще одна така здогадка є, що, можливо, мох в мосі. Дивіться, який він великий. Причому він той такий рижий слимак. Зараз не видно, сон, світло. Бачите, він собі там сидить, дрімає. Ось так йому там добре. Пам'ятаєте, минулого разу я виймала теж з горщика, показувала вам, яка коренева, як вони гарно, як він собі вільно тут стоїть. І я казала, що прийдеться пересадити тоді, коли повністю не буде місця вже для корінчиків в цій шклянці, і мені прийдеться пересадити в більшу вазу. Ми його не бачили, правда?
Ось і там щось таке мені враження, що там ще от маленька якась черепашка. Зараз я його вийму і я його звідси приберу. Не хотілося б мені, щоб він мені пошкодив рослинку. Зараз ми це зробимо. Ну, ось я приготувала пінцет. Зараз ми його звідси виберемо. Ой, дивіться, який він величезний. Бачите? І ось так. Як він заліз. Чесно кажучи, мушу оглянути довкола зараз всю рослинку, тому що мені це абсолютно не подобається. Як він тут... Тут є деякі корінчики, які погнили, ми їх обчистимо. Минулого разу тут були навіть дуже-дуже гарні корінчики, і не було вже взагалі отаких якихось гнилих, якихось пошкоджених. Я перепрошую, бо я кілька днів вже хворіла. Сьогодні мені трошечки легше, це я прийшла подивитися на свої рослинки і ось побачила таку картину ось тут. Ну, я більше ніде не бачу, щоб десь тут воно щось було, чесно кажучи. Не бачу я ніде більше ніякої живності. Там, що мені було здалося, що це він якийсь наче черепашка, але це, ну, мається на увазі той равлик. Але ні, тут немає. Залишимо так, як корінчики, як вони є. Я обібрала оте тільки пошкоджене. Слиз сама тільки тут. І, чесно кажучи, як він потрапив в цей горшечок, мені просто навіть в голові не вкладається. Але це говорить про те, щоб ми забрали я цього шкідника. Бачите, ось він такий доволі великий, живий, нічого йому не бракує. <clears throat> Доволі великий. Ми минулого разу, це, ну, напевно, вже з місяць тому. Останнє відео було з цією орхідейкою, і бачите, яка картина. Тобто нам не можна залишати орхідеї без нагляду. Дома я практично кожного дня я проходжуся по поличках і я дивлюся, але мені дійсно, дуже-дуже дивно, що от на тій полиці, якраз посередині стелажу, де є збоку нижче поли... Зараз я вам покажу. Ось подивіться, ось тут стояла ця орхідейка. А ось нижче поличкою, дивіться, в мене тут, на цьому дракончику, ви пам'ятаєте його, росте дві орхідейки, ростуть, це Сидерея джапоніка, і я сюди примістила оцю хоєчку.
І подивіться, гарно росте цей. Чому слимак не зупинився тут? Ні, не чому, неправильно. Добре, що він не зупинився тут. І він тут мені не погриз цю маленьку орхідейку. Хоча одного разу я була побачила, що щось наче поїло листочок. І, можливо, десь ці слимаки, десь вони по якимось чином потрапляють, але яким, звідки вони сюди приходять, без поняття. Оця ваза теж, бачите, тут в мене росте теж дві орхідейки. Ось так гарненько тут все вже заросло і кисличкою, і папороть собі сама зростає. І теж тут воно сюди не потрапило. І що саме цікаве, ось отут, бачите, на підлозі в мене стоять на ніжках такі вази, і там теж ростуть орхідейки. Там теж немає нічого. І як воно потрапило аж от сюди, це просто дійсно диво якесь. А ще таке може бути, що я могла принести, але він занадто великий, могла принести за якимось горщиком. Чесно кажучи, вже мені навіть не можу я зрозуміти, звідки, яким чином він потрапив такий великий. Якби це ще був маленький, я б подумала, що він міг вилупитися з якогось яйця, з якогось горщика і просто собі вилізти. Але це доволі великий слимак, це вже дорослий слимак. То десь, можливо, за цих кілька днів, що я хворіла, оцих 2-3 дні, що я все рівно виходила на кухню, бо я робила собі чай трав'яний, лікувальний. І я так оком споглядала, і я оприскувала хої, і я не бачила, щоб десь був оцей шкідник тут в нас на полиці або десь на якомусь горщику. Єдине, що напрошується в голові, він міг десь вчепитися мені за одягом на вулиці ввечері, коли я збирала слимаки, тоді от останній раз. І, можливо, десь я його принесла на собі. Він просто міг впасти десь на поличку або навіть на підлогу і заповзти, але чому аж там посередині? <laughs> Оце дивно. Напевно, там просто йому легше було туди потрапити, бо тут довкола, як ви бачите, тут в мене кокосом обкладена рослинка ця, там теж мохом, але там дірки є. Я не маю поняття, мені, чесно кажучи, дуже-дуже дивна ця ситуація. Але одне тільки тішить, що ми вчасно його побачили. Ось, і дивіться, він собі повзе, він собі тут гуляє, йому тут добре. Ось, бачите? Ось такий слимак. Так що нам потрібно бути дуже уважним. Це дуже поганий шкідник, це дуже-дуже небезпечний шкідник, тому що, потрапляючи в горщики, він відкладає яйця.
Потрапляючи в горщики, дорослий слимак відкладає там яєць. І потім ми не знаємо, звідки у нас на полиці взялося стільки слимаків. Тому що з яєць може вилупитися до двох десятків від однієї отакої мамки. Добрих зо 2-3 десятки можуть бути маленьких слимаків. А ті маленькі слимаки дуже прожерливі. Хоча і цей великий теж прожерливий. Бачите, він шукає за їжею. Він їсть все. Ось, бачите? Як добре, що я його побачила. Як добре, що я його знайшла тут. Ось так. А зараз в мене ще <clears throat> велика робота мені переді мною стоїть, тому що мені потрібно буде занести, дивіться, який він великий, бачите, він доволі великий. Мені потрібно занести буде цимбідіуми з вулиці додому, а їх там є 6, і мені потрібно буде всі цимбідіуми оглядати, класти їх окремо, мабуть, щоб вони деякий час побули, щоб я могла подивитися, чи там немає слимаків теж. Тому що вони за літо залазять всередину горщика, відкладають туди яєць, а ще найгірше, що там можуть бути оці маленькі такі равлики на черепашках, з такими закручені отакі. Ну, будемо сподіватися, що він не встиг нічого відкласти. Ось. А тут в мене. І що там не буде в нас потомства. Ну, от придеться на цю орхідейку зараз звертати більше уваги, спостерігати за нею, але не видно ніде, я оглянула, кладки немає ніде. Тобто він заліз собі просто поживитися. Ну, добре, будемо бачити, тому що я спостерігаю за своїми орхідейками, я завжди тримаю в полі зору всі. Ось я кожного дня проходжуся по поличках. Деякі потрібно полити, вон там, бачите, ось отам оці дві колосови. Там одна орхідейка, там є поруч ще одна оця от. Їх треба полити, дати їм трошечки водички, тому що в мене орхідеї поливаються не всі в один день. Вчора <clears throat> я не поливала взагалі, я навіть 2 чи 3 рази я проходила повз, я дивилася, одним оком кидала, але не робила нічого, тому що я була дуже погано почувалася. Сьогодні мені набагато вже краще, мабуть, не знаю, чи якийсь я вірус десь підхопила, швидше всього, що десь <clears throat> в мене в сусіда ковід, а жінка його попросила молока привезти, бо в них молоко закінчилося, вона теж погано почувалася, вона попросила, думала, що вона мені не сказала, просто не сказала, що в них ковід. І швидше всього, що я десь... Я робила вчора тест, показує негативний, але це не гарантія, що його немає. Щось є.
Ось, ну так от така картина. Не могла вам не показати сьогодні оцю таку, бачите? Так що не тільки кліщі, не тільки борошнистий червець. Мене виправляли в коментарях мої підписники, що я називаю мучнистий червець, але наскільки я знаю, власні імена не змінюються. Тому що якщо він є мучнистий червець, він не повинен бути мучнистим. Але добре, борошнистий червець, той самий кліщ, той самий, наприклад, тріпс. Не треба недооцінювати оцього шкідника, тому що він теж є дуже небезпечний. А небезпечний він тим, що він відкладає яйця і дуже нещадно нищить наші зовнішні, отак якби листочки, він нищить корінці, він може попідгризати корінці, а ще слимаки є розносчиками всяких різних грибкових інфекцій. І якщо слимак, дивіться, який він великий, ось він повзе явно до їжі, бачите? Я зараз відсуну, він повзе до їжі. Бачите, він швидко пересувається. Ось, слимаки є переносчиками грибкових захворювань. І якщо слимак почав гризти у вас десь корінці, той корінець обов'язково потім загниє. Якщо він погриз вам листову пластину, то це не факт, що там не кинеться якийсь грибок, і нам цей листок прийдеться потім видаляти. Так що, ну і плюс воно виглядає дуже-дуже неефектно. Дірки на листі в орхідеях. У мене колись така була одна орхідейка, правда, ті листочки вже себе віджили. Хоча я вже не пам'ятаю, куди я переставила. У мене ще була одна орхідея, дуже сильно поїджена слимаком. Теж потрапив слимак, я принесла була тоді з вулиці цимбідіуми, і буквально поруч коло горщика стояла орхідейка. І він собі виліз з горшка, і він собі погриз листя, причому дуже-дуже сильно. А оці маленькі черепашки, оці маленькі равлики, вони ще гірші, тому що ці хоч великі, цього видно здалеку, а тих маленьких вам потрібно приглянутися, дуже уважно подивитися. Плюс, якщо у вас, наприклад, буде рости рослинка, той самий цимбідіум, він росте в горщику, який не прозорий, і ми не зможемо його так швидко побачити і швидко прийняти міри. А в цих малесенькі оті черепашки, вони навіть такого кольору, оце в них зверху, в того равлика черепашка такого кольору, як ґрунт, такий сіровато-коричневатий під кору. Тому <clears throat> дуже важко його виявити і дуже важко з ним. Ну, потрібно труїти, потрібно або проливати чимось ґрунт. Ну, от я перед тим, як занести додому цимбідіуми, я вам розповім все. Я покажу вам, як я буду це робити. Тому що це важливий такий етап. Якщо рослини стоять на дворі, а в мене практично з березня місяця до кінця жовтня, навіть до листопаді я заношу свої цимбідіуми додому. Дуже мені не хочеться, щоб він повзав мені по скатертині. Ми його вернемо назад.
Ось так. Десь аж до листопада. І оцих більше півроку рослинки знаходяться на дворі. В горщику може бути що завгодно. Я колись навіть знайшла скалапендру. Таку велику, досить страшну. <laughs> Ось. <clears throat> Так що ось така картина. Ну все, тут в мене сушаться пелюстки від троянд. Я, напевно, колись розповідала, що я оббираю, коли я бачу, що троянда вже відквітає, з неї вже кілька пелюстків опало, я забираю пелюстки. Оті серединки я обломую, обрізаю, викидаю, а оці пелюстки я сушу, і дуже добре навіть можна приймати ванни. А ще рожеві троянди, якщо ви знаєте, їх можна висушувати, або можна їх ферментувати, і потім з ферментованих пелюстків можна варити сиропчик, і на тому сиропі можна робити випічку. Дуже смачно. А так я сушу пелюстки, вони і пахучі, і разом з тим їх можна в ванну класти, їх можна такі брати вазочки і розкладати по чисто декоративного характеру. Ось, ну все. На цьому всім дякую і всім пока.